Як виховати в дитині самостійність? Самостійність як процес є атрибутом кожної особистості в період дорослішання і впродовж всього життя. Самостійність – це здатність загалом ставити свої цілі і самому їх досягати, здатність вирішувати свої проблеми, приймати рішення і ці рішення приймати тільки за свій рахунок, а не за рахунок когось іншого з оточуючих. Дві головні сторони самостійності – це свобода власного вибору і здатність оплачувати цю свою свободу. Ми знаємо, що кожний наш крок, кожний наш вибір, кожне рішення веде за собою плату за це рішення, за те, що ми обираємо. І кожного разу, коли ми свідомо робимо чи несвідомо робимо вибір, ми відмовляємо а, якійсь іншій потребі, меті або а, напрямку розвитку. Що потрібно для розвитку самостійності? По-перше, усунути помилки в системі виховання. Особливо це стосується розбіжностей у поглядах на виховання між батьками у родині або між батьками і а, дідусями і бабусями, якщо родина проживає разом. По-друге, налагодити довірчі відносини з дитиною. Тобто дитина потребує довіри, потребує того, щоб довіряти вам і мати можливість розповідати вам про щось, не боячись, ділитися з вами своїми успіхами і поразками. І ця довіра, вона будується на тих моментах, коли ви були відкриті до дитини, коли ви витратили свій час на те, щоб вислухати її, коли ви дали їй зворотній зв'язок і змогли порадити щось із свого досвіду або підтримати її, якщо це було пов'язано з негативними емоціями або негативним досвідом у діяльності чи комунікації.
По-третє, побудувати систему мотивації, систему заохочень і покарань, яка буде працювати а, тільки з вашою дитиною і якій ви будете послідовно і логічно слідувати, а, яку а, цю систему будете порушувати тільки в екстрених ситуаціях, коли неможливо вчинити по-іншому. І цю систему також потрібно узгоджувати між всіма членами родини і застосовувати її разом, не відходячи від тих принципів, які ви встановили. Четверте. Використовувати правильні техніки спілкування з дитиною. Це система активного слухання, коли ви уважні, коли ви дослухаєтеся до дитини, коли ви розвернені в бок, в бік дитини і слухаєте її. Це тоді, коли ви відкладаєте свої нагальні справи для того, щоб побути з дитиною, для того, щоб звернути увагу на те, що з нею відбувається, звернути увагу на те, що дитина зараз робить або відчуває. Спілкування з дитиною, яке допомагає їй розкрити, розкрити свою самостійність. Це, по-перше, розширення меж її особистого вибору. Тобто ви можете надавати дитині більшого вибору, але, безумовно, це слід робити тільки після того, як ви отримаєте підтвердження, що дитина може зробити цей вибір. По-друге, це похвала і заохочення за зроблений вибір, за той вибір, яка дитина, який дитина обрала, і що вона при цьому робила, як вона, які дії вчиняла, і як вона змогла впоратися з тим, які наслідки мав цей вибір. По-третє, це відкриті запитання в діалозі, які стимулюють дитину до роздумів і прийняття власних рішень. Тобто обов'язково треба запитувати у дитини, а як би ти хотіла або хотів, а що б ти тут мав зробити? Які б ти хотів мати з цього наслідки, що б хотів отримати у результаті?
Обов'язково ці питання потрібні дитині для того, щоб вона усвідомлювала важливість вибору, цінність його. Фрази, які стимулюють дитину до власних самостійних дій. Батьки можуть говорити: «Я тобі в цьому довіряю». І дитина відчуває в цей час не пряму вказівку, а те, що їй виявили довіру, розуміє свою відповідальність за вибір. Я впевнена чи впевнений, що ти з цим гарно впораєшся. Дитина вірить в свої сили і відчуває натхнення. Вона буде окриленою вашою довірою і впевненістю в тому, що вона впорається, що вона може. Давай зробимо один одному сюрприз. Дитина включається в цю гру і готова зробити щось заради захоплюючого процесу, зацікавлена відповідним сюрпризом, чеканням того, який результат вона отримає або яке заохочення з вашого боку. Я буду тобі дуже вдячний або вдячна. Дитині дуже важлива щира вдячність батьків. Висловлюйте свою вдячність дитині. Ваші дії з висловлення вдячності супроводжуйте емоціями, мімічно підтверджуйте дитині радість від того, що ви отримали завдяки їй. З цього у дитини включається відповідальність у виконанні тих дій, які вона потрібна, які вона повинна зробити. У мене є справа, і це справа тільки для тебе. Якщо дитина чує такі слова, вона відчуває свою винятковість і спроможність, і важливість, і готова допомагати чи робити щось, щоб ваші очікування справдилися. Будьте уважні до своїх дітей. Процес виховання самостійності дуже важливий. Він тісно пов'язаний із ініціативністю, із пізнавальним інтересом. Підтримуйте дитину на її шляху і будьте уважні і вдячні дитині за те, що вона дає вам як батькам.